Доброго дня, шановні! Хотіла обрізати трошки листя е, коло помідорів, але вони під таким захистом. Подивіться, розторопша, ту, яку я посадила, маленький такий кущик, думала, не виживе. А він, подивіться, який. На рівні, шановні, бачите, соняшник і розторопша. На одному рівні ростуть. Ось така краса виросла. Тут уже ромашку треба обрізати, але ми сьогодні будемо говорити про розторопшу. Вона вже відцвіла, я якось упустила момент, коли вона цвіла, бачите? Ну, що вам хочу сказати? Ось вона цвіте отак. Величаво були оці дві, оці квітки наверху. Це вже відцвіли, там ще будуть, може, цвісти. Але ви знаєте, що характерно, вона не, не сіється. Вона після ранніх весінніх, весняних заморозків змерзає. Тому, як кажуть, тривожитись про те, що вона розмножиться і буде мати, як кажуть, у нас буляки, будяки, бо це як будяк. Але подивіться, який він гарний. Оце один кущик, шановні. Оце я посадила. Я взагалі люблю це листя, таке велике, але доторкнутися неможливо до нього. Ну, хто має розторопшу, дуже цікава рослина. Вона, е, насіння цієї рослини, отам вони потім розкриваються, оці головочки. І там таке насіння, як дрібненький соняшник. Його мелють у кофемолці, і хто має проблеми з печінкою, то п'ють, вживають це насіння. Ну, ви подивіться, насіння розторопші, воно дуже цікаве, лікар, лікарське. Навіть є люди, які збирають листя ранньою весною і використовують для чаю. Ну, ми і для салатів навіть. Але ви знаєте, тут просто неможливо подивитись на оцей листок. Бачите? Ну, може ви побачите, оце один листок такий. Аж звідтам те йде від материнського куща і аж сюди. Ну, він має десь п'ятдесят-сімдесят сантиметрів довжина листка. Ось тут я його, знаєте, так, забила містечко, але він собі місце взяв. Помідори лишилися внизу. Не знаю, ерос чи дрова. Ось отакі, бачите, гарненькі, урожайні. Куст, кущ ліг, ну хай собі лежить, цей кущ собі стоїть, хай стоїть. І вони так у цій співдружності ростуть. Бачите?
Ось отака у нас співдружність. Ну і тут жемчужниця, чи перлинка, чи як її називають, ліатрис. Це осіння, ото у нас кажуть покровка, чи якось ще інакше називають. Помідори лягли і хай лежать. Нічого, я їх трошки підв'язала, але це дуже слабенька підв'язка. Ну, хай собі лежать. Там взагалі все зімкнулося. Уже покажу. Раз я вже тут, то я вже покажу, що моя картопля закрила весь прохід. Ось ще копати не будемо, бо ще є час. Це ще половина серпня. Оце звідси покажу. Бачите, кущі великі, розлогі, гарні. Подивіться, яка вона красуня. То не знаю, який там урожай буде, надіюсь, що гарний. Але хай собі ще, кажуть, фітофтора не взяла. Дивіться, тут помідори теж гарненькі є, які собі ростуть. Пробувала підв'язати, але цим не підв'язують. Це ще тримається. Подивіться, який масивний кущ тютюну. Росте собі на задоволення. Не чіпаю, не впав, не чіпаю. Оцей трошки пробувала, там є патички, підв'язувала, бо впав зовсім на помідори. А тут, шановні, такі помідори гарні. Ну, що, що вам сказати? Подивіться. Бачите? Ну, впали собі, і там є. Ну, хай вже вони дозріють. Тут настурція теж собі сподобала, бачите, тут е, гортензія ще цвіте. І ще, знаєте, є оці квітки, як седум називається, чи як він. Ось, бачите, дивіться, скільки у мене тут. Не знаю, порадьте, що тут з ним можна зробити. Чи його розсадити вздовж, чи... Ну, це були, вони тут росли, я їх не насаджувала. Я, наоборот, тут, як кажуть, відвоювала місце. І ось кущ, оце кінець зараз буде тут. Е, полин і рудбекія. Бачите, а і подивіться, ну це ж, це ж листки настурції, бачите, і рудбекія, як вони тут все зайняли, цей куток. От, а це цей трава. Ой, забула, називається. Теж сюди засунула, думаю, хай росте, хай розмножується тут на, кутю, на кутику. Бачите, полин шикує. Шикує. Тут все шикує, бачите? Всім подобається, все гарне, всім добре. Не можна сказати, що хтось принижений. І ось вам посадки.
Ось отаке. Все зелене, все росте. Урожайно тут ледве зайшла сюди. Ну, а там уже, бачите, не буду, то я помідори показувала. От, треба вилазити від себе, ще не зашпортатись. Ой, оп! О! От, і оце таке хозяйство. Це піду, подивлюся, ще тримається картопля. Ой, треба, мабуть, підсипати. Бачите, ось наступила, вона буде зелена. Бачите, тут чи сухо ще, чи що. Але дивіться, тут буде картопелька, але хай треба закрити, бо там, де мало трави, вона зеленіє, дуже зеленої може бути багато. Опа, шановні, оце дивіться. Бачите? Так що картопля є, але її треба добре прикрити, бо буде зелена. Ну, оце таке. Так що картопля, ну як є гичка така, то може й бути картопля, невже вона вся в гичку піде. А, ну ще, може, хтось замітив, тут такі у мене, тут помідорчики теж гарні. Е, такий безпорядок, думає, тут. Ні-ні, це сусід зараз он там косить сусід траву. І, а це яблуками, що вгостили, я зварила повидло і висипала сюди. Тут гарбуз обрізала теж сюди. І зараз сусід буде косити траву і закриється це травою. Бачите, тут у мене буде нова земля, нові посадки. Так що готуємо ґрунт. Тут мокро взагалі, так що треба трошки підсипати, трохи землі підсиплемо, траву. І буде гарно, буде отаке буяння. Ну все, бувайте здорові. А його не показала. Ось, бачите, так що гарбузи теж тут мають місце. Закривають, краса. Бувайте здорові!